Буду ділитися відкриттям до Євреїв, одинадцятий розділ. Можливо, більшість із нас його дуже добре знає. Там описується сила віри. Що таке віра? Для чого вона потрібна нам? Пам'ятаємо, в нас цей місяць добробуту. Що ми просимо Господа? Обновлення, так? Можливо, хтось просить роботу, можливо, хтось покращення матеріальних умов, правда? Мені сподобалося відкриття пастиря Давида. Він казав, добробут, спитайте у ближнього, що таке добробут. Слухайте, а дійсно він у кожного є свій. А в когось це відносини, можливо, будуть. І я сьогодні, у мене багато свідоцтв, але кажу, Господь, я не можу багато говорити про себе. Тому в одинадцятому розділі перший вірш написано: «Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання». Я не буду російською зачитувати, але ми розуміємо, віра – те, що ще очі не споглядають, те, що ми ще не бачимо, не трогаємо і не ощущаємо. Ой, вибачте. <laughs> Віра є підставою для, для надії. Слухайте, надія може також пошатнутися, надію ми також можемо втратити, але віру маємо укріпляти. І віра наша має бути в Господа. І віра не від нас. Слухайте, ми не народжуємося з вірою. От ми народились, я пам'ятаю своє дитинство, я, в що я вірила, я от себе аналізувала. Я вірила, що буде все добре. Я обіцяла, що я там сама собі не буду те робити, щоб мене не, ну, не їсти грязне, щоб не болів там організм і не страждав. Все, останній раз я не буду цього робити. Але вірила, що все пройде і буде добре. Але слухайте, прийшовши в дорослому житті вже, так? Це вже буде свідоцтво маленьке. Я хочу посвідоцтвувати. Коли я одружилася, народилася донька, я прийшла до Господа. Були певні потреби, життя, так будемо казати, допомогло знайти Господа. Все було все ніяк, ми отримали кімнату в гуртожитку і почали жити. Як зазвичай молода сім'я, бувають нехватки, нестачі, трошки притираємося, відносини будуємо. Але хочу сказати, що чому прийшла до Бога, була потреба. Я вагітнію, і в мене е, угроза викидиша, тобто переривання вагітності, а дуже хочеться дитину. І я не знаю, докуди звертатися, врачі не можуть нічим допомогти. Але були в мене віруючі родичі, які молилися і боролися за нас. І я дякую Богу, що Він все-таки дав нам цю дитину. Але, дивіться, не моєю вірою, Я хотіла, в мене було велике бажання. Тобто вірі ще потрібно велике бажання, рухається бажання. Слухайте, без бажання ми не зможемо вірити і нічого робити, ні до чого йти. Амінь. А ще ми читаємо трошки вище, в шостому вірші. Без міри, без віри неможливо догодити Господу. Приходячому до нього треба вірити. Тобто ми робимо Богу приємно, коли ми, приходячи до нього, віримо в те, що Він є і те, що Він зробив для нас. Амінь. Я така, знаєте, дивлюся, формула тим, хто приходить, плюс тим, хто вірить його, в нього, плюс ті, хто його шукають, дорівнює винагорода. Просто з малим математику рішали, і так прийшло, приходить до нього, вірить в нього, шукає його, і Бог винагороджує. Тобто Богу подобається благословляти тих, хто вірить, хто шукає, хто приходить до нього. Я дякую вам усім, що ви сьогодні прийшли в Дім Божий, що кожного ранку, кожного вечора ви приходите до Господа, ви його шукаєте, ви хочете його знайти. Слухайте, це гарне і правильне бажання. Амінь. І ще таке маленьке свідоцтво до цієї теми. Е, одружившись, народивши дитину, ми ж, я жила на Оболоні, це я зараз така красива, можливо, ухожена. Я жила на Оболоні в гуртожитку двадцять років. двадцять років ми жили в одній кімнаті сімнадцять з половиною квадратних метрів. Була мрія мати свою квартиру, але при мізерних таких, чоловік був каменщиком, будівельником, я в декреті, хотілося мати, пастир проповідує в церкві, що Бог благословляє. Я бачу чудеса, які Бог робить у церкві з братами і сестрами, які стоять у вірі, покладаючися на Слово Боже і основуючи віру на Слові. Я теж цього хотіла, але, так би, знаєте, хочеться ж зразу, ну, попросити і отримати. Але е, так сталося, що ти коли молишся, Бог тобі дає завжди або слово, або підтвердження, коли ми шукаємо, або відкриття, на якому ми стаємо, і віра наша основується. І ви знаєте, слова я не отримала, Бог дає мені сон, тому що віра моя вже слабла. Бог показав мені двір, і в цьому дворі е, я ж, я вийшла, квартири я не бачила в сні. Я вийшла з цього двору, він був круглий. І я пам'ятаю, що я сказала такі слова там прохожим. Я щас збігаю на ринок, і ми будем, і я вас заберу до себе переночувати. І от такий в мене був сон, за який я трималася вісім, будемо казати, років. Збирали гроші, вірили, молилися, робили кроки якісь. Ви думаєте, оцей пустир, що був біля ринку Дніпро, да? Кінотеатр оцей заброшений, там були ще гаражі. Ми там ще ходили з пастором Романом і свідкували. Я ще кажу, Боже, наркомани, що це за борщаговка? Тобто я Борщагівку двадцять років назад ще пізнала до того, як туди переїхати.
Я була в шоці просто. І ви знаєте, Бог під мене, під нашу, під мій сон побудував цей комплекс. Я коли з вікна дивилася, да, каву пила і дивлюся, круглий двір. А ще не, не згадала, що базар поруч. Ну, взагалі не згадала. І потім, е, ну, певний час пройшов, кажу, Господь, сон, кажу, був, а я навіть не розгадала його, але трималася ж за нього. Я вам хочу сказати, що Бог завжди, маючи хоча б гірчичне зерно, віри було дуже мало. Слухайте, дивлячись на той час, заробітки були дуже мізерні. Відкладаючи на квартиру з п'ятдесяти гривень, я думала, ми б її за сто років не, не купили. Але покладались на Господа. І ще одне, ми жертвували в Божі плани. Тоді, пам'ятаю, табір почав в Радомишлі будуватися. Скільки я могла, я заключила з Богом договір, я ще вкладала в Божі проекти. Амінь. Я хочу зробити висновок цього пунктика. Віра – це те, що зв'язує наш світ з духовним. Віра – це те, що рухає Словом Божим і що міняє щось у світі з духовного і робить матеріальним. З духовного, тобто в духовному світі воно є, Бог приготував. Але віра робить його вже матеріальним і реальним, коли ми можемо його потрогати, увійти. Ми жили рік у квартирі, ми не вірили, що то наша квартира. Діти просились, мама, можна на Оболонь, бо це, каже, не наш дом. Я кажу, діти, це наш дом. Моїм малому п'ять років, одвезіть мене, будь ласка, додому. Я кажу, в сімнадцять квадратів, тут сто, сто двадцять, а там сімнадцять. Да, я, каже, хочу додому. Чого ми тут живемо? Я хочу прославити і подякувати Бога, що Він був вірний, що Він допомагає і Він реалізує з духовного в матеріальне. Амінь. Звідки береться віра? Ми знаємо, що віра від, від читання Слова Божого. Так, правильно. А ще дивіться, в Єфесянам Бог каже, написано, адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Представляєте, Божий дар, Бог отак, безвозмездно. Амінь. Бог дає нам дар не тому, що ми заслужили чи гідні Його. Це просто Бог дає нам по благодаті, за милосердя, згідно з Його планом, цілями, тому що Він так захотів. Це Його було бажання серця. І завдяки, завдяки цьому слава належить Йому, тому що Він реалізовує її в нас. І третє, віра потрібна нам. Слухайте, віра потрібна нам. Приходячи до Богу, ми маємо вірити. Бог то вірить в нас, що ми можемо зробити, тільки ми цього не знаємо. Амінь. Так як пам'ятаю, пастир Коля Савчук говорив приклад про джміля, чи як його, що він не знає, да, що він не може літати, але ж він Да, літає. І ми не знаємо, який потенціал Бог в нас вклав. Просто ми цього не бачимо, а Бог бачить і вірить в нас. Для чого нам потрібна? Все просто. Віра потрібна нам для того, щоб догодити Господу. Я вже читала. Богу приємно, і йому дуже подобається, коли ми віримо в нього, хоча і не можемо його бачити. В посланні до євреїв, одинадцятий розділ, шість повідомляється, я вже зачитувала, хто його шукає, він дає нагороду. Але знаєте, дорога церква, це не означає буквально, що ми маємо йому е, вірити і потім очікувати, отримувати. Ну, будемо казати, такий бартер, да? Комерційні відносини. Це не буквально ми маємо розуміти. Він з великою радістю благословляє нас, хто покірний і вірний йому. Хто покірний і вірний, хто кориться Його слову, Його волі, хто довіряє, вірить йому і хто стоїть. І ви знаєте, прекрасний приклад у Слові Божому є в Луки, сьомий розділ, п'ятдесятий вірш. Грішна жінка біля Христа, іде розмова. І в кінці Христос промовив, це я вже скоротила, твоя віра спасла тебе, іди з миром. Віра спасає. Його віра, вона, якою Він наділяє, спасає, спасає нас від тих обставин, від гріхів, від, можливо, того, що приносить нам е, біль, страждання. Бог дає таку віру, яка спасає. Амінь. Вона поклалась на Ісуса з вірою, а Він дав нагороду їй за це, так, як і каже Слово Боже. І ви знаєте, в цьому залі затишному дуже багато таких свідоцтв, коли віра нас спасала. Коли ми довіряли, приходили до Господа, коли ми покладалися на Слово Боже, покладались на Його відкриття. А ще більше хочу сказати, допомога братів і сестер, правда? Коли в нас є потреба, домашня група, домашня духовна сім'я, вони беруть цю потребу і, казав, пробивають небеса в молитві. Своєю вірою вони допомагають духовному зробитися матеріальному у вашому житті. Так було, коли звільнили мене з роботи, потім чоловіка, я вагітна, це коротко свідоцтво так. Страх, переживання, біль. Я маю народити другу дитину, гуртожиток, старша дитина ходить до школи. Але пастир каже, давайте будемо молитися за зміну мишлення чоловіка. Господі, яке мишлення чоловіка? У нас роботи немає, у нас тисяча доларів, я пам'ятаю, на квартиру. І я сказала, я її нікому не дам міняти, бо пастир Пилип сказав не міняти. Я сіла на ті долари і кажу, я не дам.
А чоловік каже, так а мені що, позичати йти? Я говорю, ні, кажу. Бог сказав, що, кажу, прокормить, дасть. Ви слухайте, робота е, чоловікові пропонувалася дуже така некомфортна, е, п'ятнадцять на п'ятнадцять днів. Я кажу, ні, ти маєш бути вдома. Потім він каже, я поїду за кордон. За... Ні. Пастир сказав, не більше одного місяця розлуки. Ні, ні, на все ні. І ми вір... я молилася, і вся церква наша пастирська, домашня, дияконська молилася, але ж я сумнівалася, навіщо чоловікові міняти мишлення. Слухайте, з простого камінщика людина стає керівником. І я тоді поняла, Господь, слухайте, ну не зразу, звісно, я вибачаюся, мудрість приходить <laughs> з годами. Кажу, Боже, дякую тобі. Бог міняє мишлення чоловіка. Він отримує через п'ять місяців молитов керівну посаду. У нас починається, будемо казати, період благословінь. Ми починаємо і відкладати, ми навіть Бог через, слухайте, живучи, відкладаючи, Бог благословляє ще двома дітьми, це до того, як ми отримали квартиру, автомобіль, і ми ще могли благословляти інших. Тобто Господь прославлявся через нас. Слухайте, я дякую за духовну сім'ю. Я хочу подякувати за братів і сестер, за вас, що ви один одного підтримуєте, робіть це, тому що ваша віра, вона дуже важлива. <laughs> Віддайте славу Господу. Ви знаєте, будуйте відносини з Богом, служіть, догоджайте Йому вірою. І Він обіцяє воздати обов'язково. Коли, в який час, я не можу обіцяти вам, це ваші відносини з Богом. Віруйте в Бога, який спасає, віруйте в Бога, який ісціляє, захищає, укріпляє. Богу, який створив цей світ і управляє ним. Віра бере, бореться за життя всіма доступними методами. Слухайте, хіба ми не боремося за життя? Вірою. Ми приходимо до Бога, покладаючи свою віру, щоб захистити себе, своїх рідних, благословити їх. Амінь. І ви знаєте, віра, вона бачить далі, ніж наші очі. Вона бачить спасених наших рідних, звільнених наших рідних. Вона бачить здоровими наших рідних, і нас вона також бачить. Амінь. Вона бачить вихід з, з любих обставин, віра. Бог бачить далі, чим наші очі. Віра робить реальні кроки. Слухайте, не просто сидіти вірити. Ми робимо кроки віри. Один за одним, крок за кроком. І до, ближче до мети, ближче до здійснення наших бажань. І я знаю, що прикладаючи максимум зусиль, Бог обов'язково вийде вам на зустріч. Дорога церква, я хочу вас запросити з вірою торкнутися до небес, до нашого Господа, принести Йому сьогодні з вірою те, що болить, те, за що переживаєте. Віра – це певні ліки від страху. Можливо, хтось щось переживає, боїться. Але віра – це певні ліки, навіть рецепту не треба виписувати. Тому запрошую вас, щоб Бог укріпив нас, щоб Бог наділив, щоб Бог допоміг і відпов... вчасно відповідав. Амінь. Дорогий Ісус, Отець неба і землі, ми дякуємо Тобі, Господь, за дар віри, який Ти дав нам, за дар, який бачить. Віра бачить те, чого не бачать наші фізичні очі. Господь, у нас у кожного є, Господь, невіруючий Господь, і друзі, Закхеї, можливо, можливо, рідні. Але ми знаємо, Бог мій, щоб Ти сьогодні нам дав побачити можливість їх уже спасенними, звільненими, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Бо так довго молимося, Господь. Можливо, хтось сьогодні потребує житло своє. Ми також просимо, щоб Ти дав дітям своїм житло, бо шукають Тебе, приходять в Твою присутність. А Ти сказав, я буду благословляти, давати, укріпляти Тобі, Господь. Боже, я також прошу Тебе, може, хто просить, дай, Господь, у кожного своя потреба. Я також прошу, Бог мій, за ті дари і таланти, Господь, які Ти приготував для церкви Твоєї. Нехай вони зійдуть на них во ім'я Ісуса Христа. А можливо, в когось віра недостатньо, як у мене була з горчичне зерно, Бог мій, але є друзі, брати і сестри, які підкріпили, підтримали, Господь, і підняли, Господь, цю віру до небес. І ми сьогодні просимо, укріпи нашу віру, Господь. Нехай наша віра буде догоджати Тобі, Господь, бо Тобі так приємно, коли діти Твої шукають, вірять, Господь, і приходять в Твою Божу присутність. Благослови церквою, і нехай стаються Твої Божі чудеса в кожному житті, Господь. Нехай прийдуть, Господь, радість, мир, любов, Господь, і захист. Я прошу, благослови нашу країну перемогою, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми віримо і хочемо побачити вже це в дусі, Господь, во ім'я Твоє. І подякувати Тобі, Бог мій, за кріпку віру в Бога живого, сильного і великого. І за все славу віддайте живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.